Звернемо увагу на те, що відбувається у Херсоні, тому що там, я нагадую, ввели комендантську годину цілодобову. Гауляйтер Кирило Стремоусов заявив, що в захопленому Херсоні тепер цілодобова комендантська година, але пізніше видалив цю частину з свого звернення в Telegram-каналі. Наразі у відео залишились слова зрадника про те, що на деяких ділянках помічено техніку захисників України. Також гауляйтер погрожував місцевим жителям терактами і провокаціями і заявив, що вони мають піти з міста.
Ну, що насправді відбувається в Херсоні і чому такі контраверсійні заяви? Про це розпитаємо в Олександра Самойленка, це голова Херсонської обласної ради. Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Стремоусов спершу, даруйте, опублікував цю заяву, потім він видалив це відео. Яка у вас інформація про Херсон?
Якщо давайте почнемо з того, що Стремоусов – це міський божевільний, той, який на протязі багатьох років він ходив там, знімав стріми, робив якісь там провокаційні відео, готував якісь там пробіги серед літніх людей. Знаєте, це такий екстраординарна особа, яка там потребує професійного стаціонарного лікування. Всі його стріми, які відбуваються, він, бачите, він сьогодні там, чи вчора зранку він піклувався про людей, які залишилися в Херсоні. Після цього він доповів, що армія Російської Федерації відходить на 15 кілометрів від міста. Потім в обід сьогодні він заявив про те, що буде введена комендантська година для того, щоб знищити всіх, як він каже, там, неонацистів і як там, укронацистів. Після того він видалив своє відео, а зараз з'явилося нове відео, що мешканці Херсона живіть спокійно, російська армія вас захищає. Тому, знаєте, ну, я впевнений в тому, що не треба приставати навіть на його і будь-які там, ну, якщо не з точки зору розважальної, на будь-які його відео, які виставляються. Але я скажу, що в Херсоні на сьогоднішній час обстановка, вона, знаєте, така напружена, очікуємо. Сьогодні херсонці очікують Збройні Сили України, і дійсно є для цього всі, ну, будемо казати, всі передумови. І ті речі, які відбуваються з російською армією, ті речі, які показують на те, що наші воїни вже близько. Тому, знаєте, херсонці чекають звільнення. Ну, на жаль, знаєте, після 14-15 години дня в Херсоні і так вже люди дуже мало пересуваються містом, тому що вони не хочуть зустрічатися з окупантами, вони не хочуть мати з ними взагалі ніяких справ. Тому, знаєте, це всі такі розповіді про комендантські години або розповіді про якісь обмеження, ну, вже обмежили все. Вони вже обмежили зв'язок, вони обмежили там телевізійне бачення, вони обмежують електроенергію, вони сьогодні заборонили пересування водою там на будь-яких для приватних осіб, для будь-яких, скажімо так, відрізали правий берег від лівого, будемо так казати. Тому, знаєте, Ці вже обмеження, вони нічого не означають. Херсонці чекають, повторюю, Збройні Сили України, херсонці чекають Україну в себе вдома.
А сьогодні ще Володимир Путін зробив заяву про те, що він виступає за те, щоб людей з Херсона евакуювали. Це якось позначилося на самому житті у місті?
Ну, ви знаєте, що сальдо до цього вже, ну, це типу головний гауляйтер, той, який себе там вважає керівником області. Він заявив про те, що там на ці дні, які відбулися після оголошення цього військового стану, що було евакуйовано 70 тисяч мешканців Херсона. Але я вас запевняю, що ця цифра навіть не в 10 і не в 15 разів менше від тої, що заявлено. То, ну, дуже невелика кількість людей, які пристали на ці пропозиції, вони намагалися переїхати на лівий берег, але після цього була оголошена, знову ж таки, евакуація, так звана евакуація вже з 15-кілометрової зони лівого берега. Ну, моє особисте ставлення, що це така прихована депортація, яку не оголошують, і вони намагаються сьогодні за рахунок таких якихось там заходів, які начебто направлені на виживання людей, вони намагаються їх вивести за межі Херсонської області, ну хоча б до Криму, а потім рухати їх далі. Я не буду там фантазувати, в які регіони, але є вже інформація про те, що є наші люди, яких вивозять в Красноярський край, вже навіть є там інформація про і навіть дальні регіони Російської Федерації. Тому, знаєте, я би, ну, користуючись нагодою, хотів би закликати херсонців не приставати на пропозиції, на будь-які там російські пропозиції, які зараз там лунають, дочекатися Збройних сил України і дочекатися дійсно української влади, яка повернеться і поверне життя там на ті мирні рейки, які вже сьогодні там на деокупованій території інших областей, на деокупованій території Херсонщини так само.
Пане Самойленко, ну і така не характерна, я б сказав, принаймні в розрізі цих 8 місяців війни, інформаційна кампанія, яка супроводжує всі ці рухи довкола Херсона, породила чимало теорій про те, навіщо росіяни це роблять і навіщо це роблять саме в такий спосіб. Заявляють про евакуацію, оголошують, все це роблять ніби як офіційно, знімають прапор з Херсонської облради, але разом з тим є повідомлення від Збройних сил про те, що залишати плацдарм поблизу Херсона росіяни поки не поспішають і навпаки перекидають тоді туди нові сили. На вашу думку, яка мета цієї операції? Ну і в найближчому майбутньому що буде відбуватися?
Ну, знаєте, вже я можу припустити, знаєте, якщо казати, що сьогодні ми маємо одного з найкращих там керівників армії, це головнокомандуюча Залужного, який, знаєте, ми анонсували на протязі всього літа, ми анонсували наступ на Херсонщині, а після цього був удар нанесений там на Харківщині. Ну, я думаю, що, знаєте, вони так якось, ну, по медвежі переймають методу генерала Залужного і намагаються присипити, що ми відходимо, а ви рухаєтесь до нас, а ми тоді тут вдаримо. Знаєте, я думаю, що, і тут погоджуюсь з нашим керівництвом армії про те, що ніхто на сьогоднішній день на плани Збройних сил України впливати не може. Не може впливати на їхні там якісь там уловки, які вони намагаються сьогодні зробити, ні якісь інші речі. Я впевнений, що у наших військових є свій план, який вони будуть виконувати, який вони будуть рухатись незалежно від того, зняли вони ганчірку там з нашого там будівлі обладміністрації або не зняли. Перенесли десь блокпост або передали більше людей чи менше людей. І в мене великий сумнів, як то анонсовані там, знаєте, типа міські бої чи вуличні бої. Тому що, ну, місто Херсон трохи інакше воно збудовано для того, щоб там вести десь вуличні бої. І, ну, та кількість людей, яка там є, навіть військових російських, вона, ну, на це не переходить. Це моя думка, знову ж таки, особиста. Але впевнений, що навіть на такий сценарій у нас є відповідь, я маю на увазі наших Збройних сил, тому будемо чекати, так як сьогодні чекають херсонці, і так як вони доказують вже на протязі цих 8 місяців, що Херсон – це Україна, ніхто нічого не може зробити там з нашими людьми, ніхто не може зробити з цим містом, воно є і буде українським.
Дякую вам, Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був з нами на прямому відеозв'язку.